Усім гарного чудового настрою! Сьогодні ділюся з вами одним з найулюбленіших своїх рецептів італійських булочок МАРІТОЦЦI, які готуються з супер-мега крутого тіста. Тісто нереально круте, клейке. Не втрачайте цієї можливості, обов'язково готуйте зі мною. Насамперед приготуємо опару. Молоко має бути кімнатної температури, літепне, головне, щоб воно не було дуже холодне. В ньому розводимо цукер. Після чого переносимо дрожджі і розводимо дрожджі. Ось так. Тепер беремо нашу муку, одну і другу, переносимо в сотейничок, виливаємо нашу рідку масу, суміш і гарно-гарно все перемішуємо. Це все можна робити відразу у діжці планетарія. Мішаємо, поки маса не стане гладкою і однорідною. Після чого покриваємо харчовою плівочкою та залишаємо при кімнатній температурі на одну годину. Або поки маса не зросте вдвічі. Якщо в, якщо в приміщенні дуже холодно, можна помістити в духовку з літром гарячої води. Тепер переходимо до приготування основного тіста. Насамперед з'єднуємо цукор з цедрою апельсини. Можна також використати лимон. Це потрібно для того, щоб наші булочки були більш ароматніші. Ось так. Так, ось наша опара підійшла. Ось вона збільшилася в розмірі. І зараз ми будемо замішувати основне тісто. Для цього у діжку планетарія я поміщаю всю нашу опару, обидва борошна, цукор з цедрою воду, наші яйці, жовточок та мід. Усе гарно замішую насадочкою гак. Після того, як маса вже буде однорідна, збільшуємо обороти і додаємо сіль. Вимішуємо п'ять хвилин. Тепер вводимо масло. Масло має бути м'яке, але суцільне. Замішуємо ще десять хвилин. Достатньо. Так, тепер виймаємо тісто. Воно вже, бачите, воно вже не липне до сотейника, воно гарно відстає. Воно є еластичне. І подивіться, яка глютенова, зараз я вам покажу, яке це круте тісто. Хто ще не працював, кому ще не доводилось робити таке тісто, має дуже гарну нагоду навчитися. Подивіться, подивіться. Це щось з чимось. Це любовна любов. Подивіться, яка глютенова. Та сама глютенове віконечко робимо. Ось. Ось, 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 ось. Ось яке віконечко прозоре аж. Тепер, що ми робимо з нашим тістом? Ми формуємо ось таку кульку. Ось так, працюючи руками, весь час донизу. Ось так. Кулька має бути гладенька. Ось, ось така. Потім поміщаємо її в планетарій чи в сотейничок і даємо підходити їй ще дві-дві з половиною години. Дивіться. Ось так. Я поміщаю ось сюди назад. Ось, супер. Накриваємо її плівочку. Ось так. Так, після закінчення часу, дивіться, як гарно <clears throat> підійшло наше тісто. Краса. Тепер виймаємо тісто, відважуємо по вісімдесят грам на кожну булочку. Так, відважимо по вісімдесят грам. Руки можна змастити трішечки олією. І дивіться, ось таким чином Тісто обкручуємо навколо себе два-три рази. Формуємо таку кульку і ставимо на дечку. На виході в мене вийшло дванадцять булочок. Не раджу ставити більш ніж шість булочок на один противень, тому що вони значно зростуть в розмірах. Зараз я покриваю плівочкою харчовою і залишаю підійти ще на одну годинку. Так, ось наші булочки підійшли. Змащую їх одним яйцем і сорок грам молока. Так, тепер випікаю в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось наші булочки. Насправді на виході їх виходить набагато більше, їх виходить дванадцять штучок, але діточки вже в мене порозхапали. Так, ось які вони в розрізі. І що ми робимо далі? Наступним етапом ми будемо змочувати наші булочки в сиропі. Для приготування сиропу необхідно п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам води. Довести до кипіння, прокип'ятити дві хвилинки і вимкнути, дати остигнути. Ось так беремо і покриваємо нашу булочку сиропом. Це дає такого блиску їй. М. Це ми пророблюємо з кожною булочкою. Ось які наші булочки блискучі. А тепер переходимо до приготування крему. Беремо наші вершки, збиваємо з пудрою. Усе дуже просто. Ось крем готовий. Переносимо його у рукавичку з зручною для вас насадочкою. Так, тепер беремо наші булочки, розрізаємо їх посерединці до половини. Ось так, але повністю їх не прорізаємо. Так, після чого беремо наш крем і заповняємо. Ось так кремом усе.
Ось так. Так, отак от ножиком легенько зрівнюємо. Ось так. Так, пророблюємо з кожною булочкою. Так, ось наші булочки МАРІТОЦЦI. Тепер декоруємо їх цукровою пудрою. Так, декоруємо таким чином. Беремо через ситочку і покриваємо пудру. Ось так. Так, усе, наші булочки МАРІТОЦЦI готові. Дивіться, яка краса і смакота. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, зберігайте рецепти і отримуйте багато різних рецептів.